У Добропіллі гуманітарний штаб розпочав свою роботу майже з перших днів повномасштабного вторгнення. За цей час допомогу отримали тисячі місцевих мешканців та вимушених переселенців. У листопаді механізм отримання гуманітарки було трохи змінено.
У листопаді місяці ми відкрили такий пілотний проєкт для онлайн-реєстрації. Якщо самостійно людина не змогла зареєструватися онлайн, приходила до нас, писала заяву. Далі база обробляється волонтерами нашого штабу, і координатор вже дзвонить персонально людині і запрошує її на певну годину в певний час.
Онлайн-реєстрація на отримання гуманітарної допомоги тривала 2 тижні.
Більше 6 тисяч зареєструвалися людей. Це саме місто Добропілля. Ми поки що запустили цей проєкт на базі міста Добропілля. Більше 6 тисяч, всі вони вже оброблені і максимально вже всі запрошені і отримали свої продуктові набори.
Гуманітарна допомога до Добропілля надходить від різних організацій.
Зараз ми так, як і працювали, так і продовжуємо співпрацювати з Всесвітньою організацією продовольчої WFP та Міжнародною організацією АДРА. Це продуктові набори, фасовка змінюється, тут може бути і трошки змінюватися склад. Або борошно, олія, м'ясні консерви, або рис, м'ясні консерви і олія. Ну, тобто вони самостійно вже змінюють.
Також Добропільська громада систематично отримує допомогу від Офісу президента.
Зараз уже третій тиждень поспіль нам окремо заїжджають продукти для того, щоб далі ми фасували вже в пакети від Офісу президента продуктові набори. Відповідно до постанови 328, там макаронні вироби, хлібобулочні вироби, обов'язково згущене молоко, рис, борошно, олія.
Також вимушені переселенці можуть отримати у гуманітарному штабі гігієнічні набори. Загалом у Центрі культури та дозвілля, де розташований гуманітарний штаб, одночасно працюють три точки видачі гуманітарної допомоги. Також додатковий пункт видачі є в НВК номер 7. Це робиться для того, аби не створювати скупчення людей та охопити якомога більше мешканців, які потребують допомоги.